Усім гарного вечора, мене звати Арсеній. Сьогодні неділя. У нас значно потеплішало. Сьогодні так тепло було. Я вам скажу. Ну, градусів точно було сімнадцять. Ось і навіть калина вже розцвіла, як ви можете бачити. Не вся, але в основному вже зацвітає. Сьогодні в нас був град. Так, град був, друзі. А у вас яка погода? У нас був град. Недовго, але все одно був. Добре, що ще на городі майже нічого там не садили. Не знаю. А те, що посіяли, ще не зійшло, я думаю, бо було холодно. От не знаю, чи картопля зійшла. Оце не знаю. Чи може й не побило. Чи її не побило. Сподіваюся, що її не побило там. Та й таке. Кроликам давав траву. В принципі, як зазвичай даю. Ось. Хочу вас попросити підписатись на мій канал, бо дуже попрошу вас. Дуже попрошу. Мені дуже буде приємно, якщо ви підпишетесь. Ось кошенята. Все нормально. Квітуся. І все добре. Зараз візьму на руки, хай поїдять, оскільки вони смокчуть молоко зараз якраз в цей момент. Недавно замітало, вже тут знову замітали, і тут вже знову безлад. А в курнику я взагалі мовчу, що там робиться. Позамітати і поприбирати в курнику обов'язково треба буде вже. Кури сьогодні знесли одне яйце. Щоб ви розуміли. Ну нічого. Хоч добре, що хоч взагалі несуться, це вже, це вже прогрес.
Ось. Так тепло вже, скажу вам. Але дощі все одно ще передають, і навіть на наступному тижні. Тобто ще сезон дощів не пройшов. А літо передають сухим. Ось так. Оце от випадуть зараз в травні, в червні, на початку десь і все. Оце от можуть не бути. Оце воно все випаде. Кури, як завжди, воду забруднили своїми дзьобами. Та, кури. Жах просто. Не знаю, що з цими курми. В тому році так акуратно пили. В цьому році щось не дуже акуратно. Вони беруть просто-напросто, і вони просто, напевно, землю, вона мокра, і чи взагалі навіть коли сухо, беруть воду, п'ють, і он ця земля потрапляє у воду, і, і осідає, і за цього вона брудна. Кожного дня. Не знаю чому. В тому році, минулому році все було добре, ніхто нічого не робив, не бруднилася так вода, вода, як в цьому році. Ну, не знаю чому. Візьму-ка я одну котенятко, кошенятка. Ось таке біленьке, гарнесеньке. Ой, була плямка, а її нема. Можливо, це тимчасово просто щось було. Ось дивіться, яке гарненьке. Ну добре, не буду тебе турбувати. Ось. Ось вони ще тут. О. Ось так. Тебе зачиню. Е, уже підсохне. Уже можна, я їх переселю в вольєр, там, де курей немає. Вони туди не ходять, кури. Там якраз буде окрема територія, вони там можуть гуляти потихеньку, навіть коли ще як, підростуть трошки, то не будуть там гуляти, прогулюватися, і Квітуся також буде в спокої. А то тут ці кури, вона сама просто вибрала це місце. Ось, якщо вона прям наполягала, щоб тут хоче, ну, щоб народити, тому ось так. А курка, як завжди, щось от побачить і все вже буде клювати, і в пошуках їжі завжди вона буде це. Що, кури? Більше, чим людей вас у три рази.
Не думав, що курей у три рази більше, що їх двадцять п'ять мільярдів близько у світі. Так, кури. Вас так багато на землі. І, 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 і до речі, найбільше цей, як вид пти, е, цих, вид птахів ось у світі. Курей, щоб ви розуміли. Чи курей, чи куроподібних. Бо є ще куроподі-, куроподібні, щоб ви розуміли. Ось. Є всякі, всілякі види птахів, чи як, чи не помиляюсь, і куроподібні, і журавлеподібні, і гусеподібні, і совоподібні, і так далі. Ось, то можливо це куроподібних найбільше. Чи самих курей, не знаю. Е, качки то це гусоп-, гусеподібні, хто не знав. Цесарки, я зрозумів, все куроподібні. Ось такі. Ну, я з вами буду прощатися на сьогодні все. До нових зустрічей. Усім гарного дня, усім миру, добра, усім па-па-па-па.